Надіємось, що патріота Романа Червінського виправдають і випустять на волю. Звертаємося до громадськості, ті, хто хоче справедливості, ходіть з нами спільно на суди. Маємо перемогти. Вперед до перемоги. Слава Україні! З повагою, блогери, волонтери, брати Кошовенко. Мій брат Близнюк вам вітання передавав. На жаль, він не зможе. Ми спільно переживаємо те, що відбувається несправедливо. Ви, до речі, ви, Дудін, інші незаконно утримуються. І це, це біда. Але ми вважаємо, ви маєте на волі, виправдані будь, вам моральну компенсацію мають, вибачення попросити, оця вся нечисть, яка це зробила, посадивши вас. І ми ще знаємо, що ви, Дудін і інші патріоти, ще багато зробите для спільної перемоги. Слава Україні!
Дякую, героям слава!
Слава Україні і дякуємо справді.
Офіса президента є у Татарова. Ганьба! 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 Ганьба!